Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні готуємо дуже смачну і просту страву – лаваш із фаршем на сковорідці. Це чудовий варіант для швидкої вечері або перекусу, коли хочеться чогось домашнього, ароматного і ситного, але без зайвих клопотів. Спочатку приготуємо начинку. Беремо м'ясний фарш, до нього додаємо дрібно нарізану або пропущену через м'ясорубку цибулю, сіль, чорний перець і улюблені спеції. Добре перемішуємо, щоб усе рівномірно з'єдналося. На лист тонкого лаваша рівномірно викладаємо фарш по всій поверхні, досить товстим шаром, щоб начинки було багато, і акуратно загортаємо лаваш у щільний рулет. Потім розрізаємо його на порційні шматочки приблизно три сантиметри завширшки. В окремій мисці збиваємо яйця, додаємо сіль і улюблені спеції. Гарненько все перемішуємо. Кожен шматочок лаваша занурюємо в яйце з усіх боків. Викладаємо на розігріту сковорідку з невеликою кількістю олії і обсмажуємо з двох боків до рум'яної апетитної скоринки. Коли шматочки підрум'яняться, зменшуємо вогонь і ще кілька хвилин прогріваємо під кришкою, щоб начинка добре пропарилася. І все, страва готова. Подаємо гарячими з улюбленим соусом, сметаною або просто так. Вони й самі по собі дуже смачні. Всередині соковитий фарш, а зверху хрусткий золотистий лаваш. На смак щось схоже на чебурек або ж на смажені пельмені. Якщо вам подобаються такі швидкі домашні страви з лаваша, ставте лайк і обов'язково приготуйте. Смачного!